Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Тимофій Марченко, і сьогодні е, я зроблю досить, на мою думку, цікаве відео, досить нестандартне, у форматі огляд плюс туторіал. Ну, по-перше, до рук е, мені дісталися, е, скажімо так, е, плати. Ось, до рук до мене потрапили від Miniland U A, за що їм дякую. І сьогодні я буду їх припаювати до вагону габариту Риц, точніше до плати освітлення, яка тут стояла. В мене є огляд на каналі на цей вагон. Якщо вам цікаво, в описі буде відео. Ось, е, і сьогодні ми ці плати торцевих вогней будемо припаювати. Ось з цієї сторони і з цієї. Ну, зараз все е, розкажу більш детально. Е, значить, що нам знадобиться для визначення, куди їх припаювати? Ну, звісно, знадобиться хоча б найдешевший вольтметр. Ось, ставимо на двадцять вольт і починаємо вимірювати. Ну, звісно, перше, що я виміряв, це ось ці от контакти. Ось. Тобто, перше, що я визначив, при еф сім, це в мене ще тут стає, стоїть стара плата, в мене видає ось на цих контактах і з цієї сторони теж п'ять вольт постійного струму, що в цілому достатньо для того, щоб е, я, як це, світилося е, три світодіода. Ну, е, також, якщо е, ви якось раніше задумувались для того, щоб посадити е, чоловічків е, усередину вагона, це найвдаліший момент зробити. І тому я підготував такий ось пакетик з чоловічками, щоб їх туди засадити. Ось, ось тут в мене, скажімо так, своя невеличка колекція фігурок. Ось, і будуть в мене пасажири в цьому хвостовому вагоні. Так, ну також нам, звісно, знадобиться олово та каніфоль і хоча б ось такий ось паяльник, е, який видає чотириста п'ятдесят градусів. Звичайний з Аліекспресу. Ось так. А, ну і також, із-за того, що це в нас версія від Tillig, якби це було Піко, нам би не довелося пиляти дірки для хвостових вогників. І, як ви зрозуміли вже, нам знадобляє, знадобиться гравер. Ось такий ось маленький. Ось. Для того, щоб випиляти дірки для самих е, вогників. Ось так. На... Це що стосується того, що нам знадобиться. Але в цілому е, саме основне в мене вже є. Це наша, наші плати та дроти. Ось так. Ну що ж, будемо все тестувати, будемо паяти. Ось, почнімо якраз таки з огляду самих плат. Хочеться сказати, що в комплект входять якраз заглушки для тих дірок, які ми зробимо. Це досить добре. Єдине, чого, єдине, хотілося б бачити їх вже навіть червоними. Ось. Щоб коли вони були вимкнуті, все-таки було саме червоним. Ну, з іншої сторони, ми їх можемо самі пофарбувати, але все одно. Ну, що ж, дістаю плату. В перший раз це роблю. Якщо ви бачите відео на каналі, до речі, це означає, що в мене все вийшло і нічого не згоріло. А якщо відео нема, ну, ви відео нема, ви самі розумієте. Ось, ось такі плати.
Ну що, давайте ми їх розглянемо поближче, щоб зрозуміти, що в нас є. Ось тут у нас червоні світодіоди три. І виходить, позаду у нас є напис Miniland U A. І е, у нас є е, ці е, контакти. Так? У нас тут стоїть резистор, до речі, не очікував. Думав, що резистора не буде і доведеться припаювати, щоб не згоріло. Так, фокус, фокус, фокус кудись дівся з камери. Ай, що сьогодні в мене з камерою? О! Ну, що ж, ось тут у нас стоїть резистор, ось ця цяточка. Зараз намагаюсь зробити ближче. Ось. І у нас виходить один круглий контакт і квадратний контакт. Ну, думаю, тут все по маркировці зрозуміло, це плюс і мінус. Згідно цього, нам треба буде два дрота припаяти до ось цих контактів. Зараз. До ось цих ось контактів. Ось один квадратний і інший круглий. Тобто плюс і мінус. І в цілому це, думаю, буде зробити досить просто. Ну і, як раніше сказав, на еф сім мають активуватися вогники. Ну що ж, в процесі цього відео ми це побачимо. Добре, приступаю до пайки. Привіт. Ну, як ви зрозуміли, я таки припаяв одну із сторін. Зараз сяду. Ось. Ось до цих контактів, як я раніше і казав, я припаяв сюди два дроти, які йдуть на ось цю штуку. Ось. Ну і на пульту управління. Давайте, наприклад, включимо купе. Так, все працює. Ця штука у нас включається на клавішу еф сім. І зараз вона нажата. І як ви бачите, все файно працює.
Наприклад, о, так навіть краще видно, я еф сім знову нажимаю, не працює. Тобто все в мене вийшло, поки що виходить, поки в мене все, все ще працює. Ось. Е, що ж, переходимо до наступного етапу. Будемо розсаджувати сюди фігурки та е, будемо паяти другу сторону сюди до цих контактів. І, і потім фінальний етап це все встановити. Ну, все по порядку. Що ж, посадив я сюди фігурки. Також все-таки допаяв нарешті. Ну, моя пайка, звісно, не, взагалі не дуже якісна. Паяти було трошки важко. Ось. Але як вже спаяв, так спаяв. І на еф сім бачимо, з цієї сторони світиться, з цієї, і виключається. Ось таким чином це працює. Все інше, тобто, ну, коридор тут важко показати, купе та коридор теж працюють. Ну, і виходить, буферні вогні працюють окремо. Ну, все. Тепер е, переходимо до наступного етапу.
І так,
На цьому етапі нам знадобиться корпус нашого вагона, і ми будемо його підготовувати. Тобто нам ось тут треба зробити дірочки, потім ці дірочки закрити ось цими цяточками. Ось. Ну що ж, використовую я свій гравер невеличкий. Ось таким чином він працює. І беру в руки корпус і ось таким чином пропилюю дірки або отвіри. Ось.
Ось таким от чином. І в мене виходить ось тут такий ось малий отвір, у який і будемо ставити освітлення торцевих вогників. Ось. Ну і так роблю з усіх, так роблю з усіма м- отворами, також і з іншої сторони. Ось так. Що ж, працюємо знову. Зробив я ось такі з цієї сторони дірочки. Єдине, що їх треба трошки розширювати, для того, щоб вже на цій стороні ставити ось такі маленькі пластикові кругляшки, можна сказати, маленькі, типу, як це, по-російськи це буде стеклышки, які в мене йшли у комплекті. Ось. Ну, коротше, це заняття дуже-дуже складне, бо треба розширювати дірочки спеціально, так? Тобто мало пропилити тут е, ці отвіри, так ще треба і їх трошки розширити, щоб вставали ось ті от маленькі е, дірочки. Ну, тобто вставали ось такі от стеклышки, скажімо так. Так що працюємо, і останній етап це буде збірка вагону. Ну що ж, все припаяно, все більш-менш приклеєно з цієї сторони і також з цієї сторони. Так, ну, я вже не встиг засняти процес встановлення ось цих плат на своє місце, але вони встали без усілякого клею. Ось. Тобто зараз хочеться вірити, що у процесі, коли я встановлю, з моєю якістю пайки ні один дротик, дріт не відпаде і нічого, коли я буду тестувати цей вагон на макеті, не коротне. Що В принципі, якщо в мене там все не так чудово, як би хотілося, могло з великим шансом трапитись. Ну що ж, наче все встановлено ось таким чином. Можна йти на макет та тестувати. Так. О. В цілому ось результат. Все вже встановив. Ну, треба чекати ночі, щоб зрозуміти, наскільки воно е, ярке чи не ярке. Але ось буферні вогні стоять на своєму місці нарешті. Також є деякі фігурки. Ось тут дві видно, третя десь ось в цьому купе, але вона на нижній поличці, тому й не видно. Ось, ну, якось так. Добре, всім до побачення, дорогі друзі. З вами був Тимофій Марченко та, е, Марченко та встановлення ось цих ось вогнів. Ось, і до нових зустрічей!